Новини, пане Романе, з вашого регіону.
На сьогодні на ранок ситуація особливо без змін. До нових гарячих точок додався Сватівський напрямок, тому можна сказати, що по всім трьом напрямкам відчувається певний тиск росіян. Це і Білогорівка, і Кремінна Ліман, тепер ще і Сватово-Куп'янськ.
Певний тиск, він в чому проявляється?
Е, ну, є відчуття того, що відбулася певна ротація, росіяни підтягують резерви, намагаються тиснути наземними операціями і все ж таки активізували артилерію.
Якщо е, казати про саме е, Сєвєродонецьк, які звітом новини, можливо, можете поділитися?
Та те ж саме, особлива ситуація не покращується, води немає. Зараз в умовах літа це дуже відчувається. Є інформація про те, що не вистачає працівників кваліфікованих в сфері житлово-комунального господарства. І знов-таки заборгованість з заробітною платою. Ну, і є тенденція до виїзду молоді, роботоспособного населення або вглиб окупованих територій, або в Російську Федерацію. Люди відчувають, що не буде там життя нормального.
Повідомлялося вчора про те, що були сильні удари Storm Shadow завдані в тилу на в Луганщині російських військ. Ось, чи може ви можете про це більше сказати?
Ну, я, я так розумію, мова йде про Краснодон. Це якраз логістика від російського кордону до Луганська. З точки зору напрямку, це ще далі, ніж Луганськ від е, лінії бойових дій. Там, умовно, десь до ста п'ятдесяти кілометрів. Б'ють по Б К. Я думаю, що це непогані новини.
Що ж, пане Романе, в принципі, не знаю, може тоді у вас ще і спитати. Новин не так багато.
Як, як, як взагалі себе поводять окупанти з нашими людьми? Чи є якісь зміни?
Ну, є трошки напруга, збільшується, яка тут декілька чинників. Перший – це той, що все ж таки вони готуються до перших виборів, Політичний процес, який відбувається, збільшуються темпи тієї русифікації і деукраїнізації. Людей все більше заганяють під російське законодавство, під російські документи, намагаються тиснути, щоб відмовлялись від Росії, від українських паспортів, вигадують все нові і нові способи для того, щоб українці отримували російські паспорта і російські документи.
А які тепер приводи для отримання російських паспортів?
Навіть вигадують тимчасові документи для тих людей, які добровільно не хочуть отримувати російський паспорт, їм дають час там три місяці і далі погрожують націоналізацією майна і депортацією з тимчасово окупованих територій.
То така ем, передвиборча кампанія по-окупантськи, по-російськи, так?
Ну, тут я думаю, що у них завдання стоїть максимально роздати паспортів, щоб зробити якісну, гарну картинку, що як нам якомога більше умовно росіян проголосували в вересні по російському законодавству.
А якось, а чи задобрюють якось людей? Чи, в принципі, це просто репресивна така машина включена, і, і їм не йдеться про те, щоб там, не знаю, посіяти гречкою, якоюсь допомогою гуманітарною присмачити і таким чином налаштувати людей, які залишилися там, на, на свій бік?
Тут взагалі питання стоїть про те, що доходи реально, хоч які можуть отримувати тільки ті місцеві мешканці, які отримали російські паспорти, і це єдиний пряник, який вони можуть отримати.
Такий собі пряник. Дякуємо, пане Романе.